Ферментований чорний часник – це білий фермерський часник. Витримується у спеціальному обладнанні більше 3 місяців за температури та вологи. У цей час відбувається процес ферментації, завдяки якому він набув ось такого темного кольору. Він солодкуватий, з кислинкою та зовсім не схожий на звичайний часник. Схожий як патока з текстурою родзинки або інжир. Мені ще схожий на чорнослив. Завдяки своїй складній структурі та насиченості корисними речовинами він є найважливішим продуктом, який стимулює імунну систему в організмі. Чорний часник сьогодні – це продукт, що автоматично з'явився у світі, зацікавлений в екологічній чистій їжі. Саме тому він дуже швидко завоював визнання в провідних кулінарів планети. Чорний часник використовується від кондитерських виробів до м'ясних страв. Тож цілком варто спробувати цей давній і одночасно сучасний продукт.